Інформацію про смерть колишнього голови облдержадміністрації Геннадія Лагути обласна військова адміністрація оприлюднила 17 вересня. Як розповіла начальниця відділу комунікації Юлія Гірдвіліс, 13 вересня до Солом'янського управління поліції Києва звернулась жінка із повідомленням про зникнення чоловіка.
16 вересня його було знайдено у Солом'янському районі біля гаражних приміщень. За цим фактом було внесено кримінальне провадження за статтею 115 з додатковою кваліфікацією самогубство.
Як розповіла Юлія Гірдвіліс, чоловіка знайшли мертвим.
Зараз триває досудове розслідування, наші слідчі розглядають усі версії скоєного і встановлюють деталі свідків та очевидців.
Нагадаємо, Генадій Лагута очолював обласну державну адміністрацію на момент повномасштабного вторгнення. На цій посаді працював із жовтня 2021 до липня 2022 року. 9 липня його звільнив президент Володимир Зеленський. У лютому 2023 року СБУ оголосила Лагуті про підозру за двома статтями – шахрайство і підроблення документів. Справа стосується позашляховика, який він міг привласнити. Лагуті було 49 років. Катерина Гончаренко, Суспільне новини, Херсон.